А третя причина — це відсутність поваги. Да? Чому чоловіки зраджують? Відсутність поваги, коли жінка вже повністю знецінює чоловіка. І це, кстати, дуже часто кейс такий трапляється. Дуже частий кейс, тому що ми завжди привикли говорити, що чоловіки ображають жінок. Ну то 100% безумовно, то козли, ми на них наведемо в п'ятницю велику порчу. На п'ятницю, щоб всі заказали мішковину. Да? Але ж є і механізм, який діє в другу сторону, да? Коли жінка знецінює його, коли жінка знецінює, да? І от правда в тому, що чоловік не може залишатися з жінкою, яка його знецінює. На відміну від жінки, да? Жінка буде годами терпіть, годами буде терпіть, поки її пиздять, знецінюють і все остальне. Чоловік не може, не може, йому важко. Бо він же ж питається жіночою енергією, вони ж на жіночій енергії живуть, да? Тобто знецінювати ні. І ви думаєте, та він нікуди не піде, він же ж мене любить. А, є діти, піде, піде. Навіть якщо любить жінку, навіть якщо є діти, навіть якщо він не хоче руйнувати сім'ю. А чоловік піде оттуда, де його знецінюють. І як ми знецінюємо? Як ми знецінюємо, да? Навіть не помічаючи, навіть не помічаючи. Ти знову забув щось там і критикуєш його, да? Або інші чоловіки заробляють більше, <clears throat> порівняння, да? Ти нічого не можеш, приниження. Я сама все зроблю, така недовіра, да? І він постійно чує, я недостатній, я поганий, я невдаха. Да? І результат, звісно, він буде уходити туди, де його поважають, де йому говорять, ти такий сильний, ти такий розумний, блядь, ти найкращий вообще.